Україна моя починається там, де панство навіки кінчається, де смереки у вільних Карпатах, як солдати стоять на чатах. Убогі ниви, убогі села, убогий обшарпаний люд. Смутні картини, смутні невеселі, а інших не знайдеш ти тут. Не став би дивитись, хотів би забути, так сили забути нема. То рідні села, то рідні люди, то наша Україна сама. Україна моя починається там, де туга моя кінчається, край дороги, як пісня чаїна, починається Україна. Українському народу та не буде переводу, доки із глибин сторіч долина козацький клич. За дніпровськими порогами, за південними дорогами, за степами широкими наші прадіди жили. Мали січ козацьку сильною, шанували волю вільною, Україну свою вільною, як зіницю берегли. На полях українських височать могили лицарів великих січових стрільців. Віру і свободу мужньо боронили, пам'ять про героїв житиме віки.
За честь і гідність України, за волю, правду і добро вони боролись щохвилини, їх кров лилася, як вино. Сини твоєї батьківщини, в них сила духу непоборна. Січовики – це слава України, це гордість наша всенародна.